Нові тести на отримання водійських прав вже від завтра запроваджує МВС. Тепер, якщо людина складає іспит, наприклад, на легкову категорію, їй не доведеться вчити про вантажівки чи автобуси. Не буде, переконують в МВС, і заплутаних питань зі схожими відповідями. Більше уваги приділять сучасним ситуаціям на дорозі під час іспиту, який тепер здаватимуть під відеозапис, як і раніше треба буде відповісти на 20 запитань. Помилитися можна двічі, а вже від завтра охочі зможуть безкоштовно перевірити свої знання правил дорожнього руху на сайті головного сервісного центру МВС.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.